Настав той чарівний момент, коли моя поличка з іграми зітхає, бо знову поповнилась цінними раритетами. Це традиційна рубрика, де я раз на три місяці показую, як мій гаманець страждає, а полички <laughs> радіють. Сьогодні буде все. Ігри, які я давно хотів в колекцію, ігри, які я купив з бангами, та ігри, які, можливо, колись <laughs> пограю. Тож привіт, геймери та колекціонери пікселів та дисків. Мене звати Єгор, і ви на каналі Zippermaer. Розпочнемо з вісім bit. Уяви собі, що ти маленький хлопчик на ім'я Немо, який раптом опинився у світі сновидінь. Але це не просто чарівне місце, де все добре і безпечно. Це місце, сповнене пригод, таємниць і небезпек, які треба розгадати. Саме таким є світ гри Little Nemo The Dream Master, класичного платформера від Capcom, який вийшов у дев'яностому році для NES. Рівні гри надзвичайно різноманітні, від лісу снів до механічного кошмарного світу. У кожному треба знайти кілька ключів, щоб відчинити двері до наступного сну. І хоча на перший погляд усе виглядає яскраво і безтурботно, гра досить складна. Вороги не вибачають помилок, а часом здається, що кожен крок може стати фатальним. Графіка, хоч і восьмибітна, передає настрій кожного світу. Саундтрек – це окрема казка. Він не просто фоновий, він ніби розповідає свою музичну історію, підтримуючи чарівність сну і небезпеку пригод. В дитинстві ця гра мені не зустрічалась, і це дуже прикро. А коли побачив її у дорослому віці, одразу загорівся бажанням придбати в оригіналі. Що ж, тепер можна викреслювати з вишліста. Якщо ти колись сідав грати Battletoads на Денді, ти швидше за все пам'ятаєш не лише зелених бойових жаб, а й те, як сильно стискав джойстик <laughs> від люті. Це одна з тих ігор, яка перевіряла твої нерви, реакцію і витримку ще до того, як це стало мейнстрімом. В центрі подій троє бойових жаб – Раш, Зіц та Пімпл. Наша місія – врятувати друзів із лап темної королеви, яка править галактикою. І тільки ставши дорослим, розумієш, що й сам би не проти опинитися у володінні темної володарки. Майже кожен рівень у грі має унікальний ігролад. В одному рівні ти бився у класичному beat 'em up стилі, а інший пропонує гонку, де ти перестрибуєш прірви в турботунелі, де час на роздуми долі секунди. І все це під драйвовий музичний супровід, який запалює з першої ноти. Графіка для свого часу виглядає яскраво й динамічно, з гумористичними анімаціями ударів, які робили гру особливою. Battletoads – це випробування, які змогли пройти одиниці. Багато хто пам'ятає цю гру і не через ностальгію, а тому, що вона справді була унікальною. Весела, шалена, брутальна і по-справжньому легендарна.
Metroid. Гра, яка не просто подарувала новий тип геймплею, а й стала співзасновником нового жанру. Суміш платформера, екшену та дослідження – це було щось нове у далекому вісімдесят шостому році. На жаль, ознайомитися з цією грою мені вдалося лише у дорослому віці. Нехай грі вже майже сорок років, вона все одно дарує незабутній experience. Секретною зброєю Metroid стала атмосфера, а також несподіване відкриття в кінці. Герой виявляється не чоловіком, як всі припускали, а жінкою. У вісімдесятих це був справжній шок. Самус Аран стала не просто ігровим персонажем, вона стала іконою. Metroid – це не гра про стрілялки. Це гра про дослідження, про вміння бачити можливості там, де, здається, глухий кут. Вона стала основою жанру, яку згодом назвуть Metroidvania. І її вплив помітний досі у десятках ігор, що продовжують цю традицію. Це історія про те, як мовчазна героїня стала голосом нового покоління ігор. І про те, як навіть у найтемнішому кутку космосу можна знайти шлях, якщо не боїшся йти далі. Silver Surfer – це гра, яка точно не зайде більшості гравців. Шмап з дупорозривною складністю зацікавив мене в першу чергу своєю незвичністю. Блискучий мужик на серфі літає в космосі та знищує ворогів. На перший погляд діч, але тільки на перший погляд. Гра класичний shoot 'em up, де рухається екран, а ти стріляєш, ухиляєшся і намагаєшся вижити. Але є нюанс. Вижити тут <laughs> майже неможливо. Тож Silver Surfer став відомим не лише тим, що це гра з культовим персонажем з Всесвіту Marvel, а тим, що вона одна з найскладніших на консолі. Один дотик – до побачення. Ворогів безліч, снарядів ще більше. А реакція має бути блискавичною. І при цьому, попри всю її жорстокість, щось у ній змушує продовжувати спроби знову і знову. Це не гра, яку проходиш для розваги. Це гра, яку проходиш, щоб довести – ти можеш. Серфер самотній, безжальний до себе і до супротивників. І саме такою стала гра. Відображення його характеру, його боротьби, його шляху. Cool Spot – талісман безалкогольного напою севен Up, який раптово став зіркою власної гри. Як не дивно, гра виявилась не просто рекламою, а справжнім хітом. На базарі, де обмінювали картриджі, частенько траплялася мені на очі, але, як завжди, були ігри, які цікавили мене більше. Тож пограти в неї не вдалося. Закриваю пробіл. Це барвистий веселий платформер з класною анімацією. Персонаж рухається з неймовірною плавністю, а світ навколо буквально вибухає кольорами. І все це під супровід фанка, який, здається, грає просто із душі самого Кулспота. Грулька не намагається бути епічною чи серйозною, ти просто граєш і кайфуєш. Це як короткий літній відпочинок. Сонце, музика, бульбашки і трохи виклику, щоби не заснути на пляжі.
Наступна гра на Sega для мене особлива. Величезна купа часу було інвестована в цю гру. Я досі не розумію, чого її майже не згадують на YouTube. Це покрокова стратегія від Koei Чингісхан два. У серці Чингісхан два лежить ідея світового завоювання. Гравець бере на себе роль одного з кількох лідерів і намагається або об'єднати Монголію, або завоювати увесь континент. Можна обрати різні сценарії – від локальної монгольської боротьби за владу до кампанії по всьому світу. Це гра про планування, дипломатію, економіку і, звісно, війни. У кожному ході ти розпоряджуєшся внутрішніми справами держави, укладуєш шлюби, шукаєш союзників, тренуєш війська або готуєш набіги на сусідів. Іноді навіть одруження на дочці ворожого хана може змінити хід історії. Візуально гра виглядає досить скромно, навіть для своїх років. Карта світу, мініатюрні портрети лідерів, діалоги у віконцях – усе мінімалістично, але функціонально. Дуже рекомендую пограти усім прихильникам покрокових стратегій. В дитинстві було обмежена кількість ігор, які можна було пограти, тому доводилось розбиратися з жанрами, які здавалися тобі нецікаві. У свій час я таким чином познайомився з грою еф п'ятнадцять Strike Eagle два. Це авіасимулятор, я її пройшов, сподобалось, і от в дорослому віці вирішив познайомитися з аналогами як еф двадцять два. Видана Electronic Arts у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Гра пропонує тобі сісти за штурвал найсучаснішого винищувача свого часу Lockheed еф двадцять два, який на момент релізу ще навіть не вступив на озброєння. А це створює відчуття гри про майбутнє, що ось-ось настане. Ти пілот військово-повітряних сил США. Твоя місія – патрулювання, перехоплення ворожих літаків, знищення наземних цілей і участь у таємних спецопераціях по всьому світу, від пустельного Іраку до Арктики. У кабіні еф двадцять два купа приладів – радар, висотомір, запас ракет, індикатор стану систем. Гравець має запускати двигуни, користуватися радіолокацією, примикати ракети й утримувати літак у небі під час бойових маневрів. Усе це у векторній три де графіці. Так, вона примітивна, полігональна, іноді смикається. Але коли ти бачиш, як ракета вирушає з твого крила і влучає в піксельну ціль на горизонті, відчуваєш справжній захват від технології. Думаю, тут мене зрозуміють ті, кому пощастило пограти у цю гру у дитинстві. Наступна гра для мене теж особлива, бо за нею я проводив дуже багато часу в дитинстві. Pirates Gold. Гра з відкритим світом, що відправляє нас у карибські води сімнадцятого століття. Оскільки в мене була піратка і батарейка там не працювала, я починав її знов і знов. Може, нарешті тепер я зможу її пройти, як гадаєте.
Беремо на себе роль капітана піратського корабля або обираємо країну, інтереси якої будемо представляти: Іспанія, Англія, Франція чи Нідерланди. А далі повна свобода дій. Піратство, торговля, дипломатія, пошук скарбів, морські бої, дуелі, штурми міст і навіть інтриги з губернаторськими доньками. Одна з найцікавіших і найглибших ігор на Sega Genesis, без перебільшень. Вона пропонує величезну кількість варіантів проходження, атмосферу морських пригод і тактичну глибину. Незважаючи на технічні обмеження, гра досі залишається класикою та чудовим прикладом вдало адаптованої комп'ютерної стратегії на консолі. Дуже радий, що вдалося знайти повнокомплектний бокс з мануалом та мапою, яка й робить цю гру цінним екземпляром в колекції. Donkey Kong Country. На жаль, ця гра не була пов'язана з моїми спогадами, бо, по-перше, SNES в мене не було, ба більше я ніколи не грав в цю гру. Але багато про неї чув. Звісно, це вже класика, яка у свій час була інноваційним проривом. Тож, на мій погляд, в колекції має обов'язково бути. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році всі просто випали в осад. Це що, три де? І досі виглядає круто як стильна ретро-анімація. Вона довела, що два де-графіка може виглядати приголомшливо навіть без три де рушія, а геймплей може бути захопливим і складним одночасно. Музичний супровід – окрема історія. Слухають навіть поза грою, і я не є виключенням. Донкі Конг і Діді Конг не просто персонажі, а справжній дует. Мікс сили і спритності, проти яких не встоїть жоден ворог. Це одна із перших ігор на SNES, яка виглядала так, ніби вона з майбутнього. І досі дивує, як це взагалі вмістилося в шістнадцять bit. Гра стала класикою, яку люблять як олдскульні геймери, так і новачки. ар пі ем Racing та Rock'n'Roll Racing два. Я спеціально придбав для відео з огляду Rock'n'Roll Racing, який вже є на каналі. Тому якщо не бачили це відео, обов'язково подивіться, там я про це розповідаю детальніше. Far Cry три. А от ця грулька мені частенько траплялася на очі на ретро-барахолках та на сайтах з продажу ігор. Вона не є дорогою, оскільки копії по світу ще предостатньо, бо в свій час вона наробила багато галасу своєю інноваційною графікою. Вирішив придбати в альтернативній обкладинці, щоб хоч якось збільшити цінність фізичної копії. Far Cry три – це шутер, що перетворив екшен на психологічну пригоду. Світ гри величезний і живий. Густі джунглі, печери, річки, селища, покинуті форпости – усе виглядає реалістично і реагує на дії гравця.
Геймплей дає свободу, місії можна виконувати по-різному, непомітно або у відкритому бою. В арсеналі автомати, снайперки, луки, вибухівка, а також можливість використовувати навколишнє середовище. Наприклад, випускати тигра на вартових. Система прокачки дозволяє розвивати героя через три гілки навичок, а ремесло створювати спорядження, ліки та покращення із знайдених матеріалів. Головна зірка сюжету – антагоніст Ваас. Його образ вийшов настільки харизматичним і божевільним, що став культовим серед геймерів. Окрім нього, сюжет має ще кілька сильних поворотів і сцен, які досліджують тему особистої трансформації, моралі та межі між героєм та злочинцем. Графіка, як для дві тисячі дванадцятого року, вражає деталізацією природи, ефектами світла та води, музичний супровід та озвучення персонажів на високому рівні, особливо під час психологічно напружених моментів. Незважаючи на кількість повторюваних місій і дещо слабший фінал, гра залишає сильне враження і легко рекомендується навіть сьогодні. Продовжую збирати сет легендарної франшизи. На цей раз одразу дві гри у чудових стілбуках. Це п'ята та шоста частина Resident Evil. Resident Evil п'ять – це той момент, коли серія почала експериментувати. Африканські пейзажі, напружені бої, кооперативне проходження – усе це робить гру унікальною. І навіть якщо вона менше схожа на класичний хорор, адреналіну тут хоч відбавляй. А от Resident Evil шість – це справжній кінематограф у світі ігор. Чотири окремі кампанії, динамічні сцени, масштабні сутички та можливість грати вчетверо. Тут зібрали все – і бойовик, і драма, і справжній епік. Обидві гри – це важливі сторінки в історії Resident Evil. Хтось їх любить, хтось критикує, але одне можна сказати точно – вони заслуговують бути в колекції кожного шанувальника серії. І я радий, що тепер вони частина моєї. Mass Effect три N сім Collector's Edition на Xbox триста шістдесят. Шукав саме це видання, бо, як на мій погляд, виглядає ну дуже круто. З рельєфним тисненням, артбуком, стілбуком і тематичним шевроном, які, до речі, не завжди є в комплекті, якщо мова про Б В використання. Третя частина науково-фантастичної ар пі джі серії від BioWare, випущена у березні дві тисячі дванадцятого року для Windows, Xbox триста шістдесят та PlayStation три. Гра завершила оригінальну трилогію, розпочату у дві тисячі сьомому році. Розробники прагнули поєднати емоційно насичений сюжет з покращеним геймплеєм, зберігаючи можливість імпортувати вдалі рішення з попередніх частин. Гра отримала численні нагороди, зокрема найкраще ар пі джі на Spike Video Game Awards та DICE Awards. Однак фінал гри викликав суперечки серед фанатів, що спонукало BioWare випустити безкоштовне доповнення Extended Cut, яке з більшою увагою до деталей завершило історію командира Шепарда.
Наступна гра теж на Xbox триста шістдесят у непростому виданні. Колись вдалося пограти в неї на релізі, був приємно здивований, а ще пізніше дізнався, що це гра від наших українських розробників, і тому гра одразу потрапила у мій вишліст як першочергова, яку треба обов'язково придбати в колекцію. Гра базується на одноіменному романі Дмитра Глуховського. Автор активно співпрацював з розробниками, надаючи свободу у створенні нових сюжетних ліній та діалогів, що дозволило адаптувати книгу до інтерактивного формату. Події гри розгортаються у дві тисячі тридцять третьому році в постапокаліптичній Москві після глобальної катастрофи, яка змусила вцілілих людей сховатися у тунелях метро. Гравець бере на себе роль Артема, молодого чоловіка, який ніколи не покидав межі своєї станції. Гравець повинен управляти обмеженими ресурсами, такими як патрони та фільтри для протигаза, приймати моральні рішення, які впливають на розвиток сюжету, та взаємодіяти з різними фракціями в метро. Гра також відзначається високою атмосферністю завдяки детальному звуковому дизайну та освітленню. Наступну гру я придбав виключно тому, що є прихильником фінської студії Remedy. І все, що вони робили до цього, було чудовими проектами. Тож з приводу Control в мене не було жодного сумніву, що ця гра не буде виключенням. І знаєте що? Я був правий. Control вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ставши черговим підтвердженням майстерності Remedy у створенні атмосферних ігор з глибоким сюжетом. Гра розроблена на рушії Northlight, який забезпечує вражаючі візуальні ефекти та складну фізику. Гравець бере на себе роль Джесі Фейден, яка прибуває до Федерального бюро контролю в пошуках свого зниклого брата. Після загадкових подій вона стає новим директором бюро та стикається з неприродньою загрозою, сутністю, відомою як ГІС, яка заражає співробітників та спотворює реальність. У дві тисячі двадцять першому році вийшла Ultimate Edition, яка включає базову гру, два доповнення The Foundation та ей дабл ю і, а також усі оновлення та додаткові режими, такі як Expeditions та Photo Mode. Control отримала понад вісімдесят нагород, включаючи гра року та найкраща режисура. Критики відзначають її унікальний світ, захопливий сюжет та інноваційний геймплей. Наступна гра досить недешева, як для PlayStation чотири, бо кількість виданих копій суттєво обмежена. У свій час мені дуже сподобалась гра Hades від Supergiant Games. Тож я став цікавитися розробниками, що вони робили до цього, і натрапив на Transistor, гру, яка візуально нагадує ту ж саму Hades. Це екшен ар пі джі, який вийшов в реліз дві тисячі чотирнадцятого року. У футуристичному місті Cloudpunk головна героїня Ред, співачка, яка втратила голос після нападу та опиняється з мечем Транзистор, потужною зброєю, що вміє говорити. Меч містить свідомість близької їй людини. Разом вони намагаються розкрити таємницю дивного штучного інтелекту, що керує містом, і зупинити руйнування, яке спричинила організація «Процес».
Одним з головних переваг гри є музичний супровід. Композитор Даррен Корб створив суміш електроніки, джазу й інді-року, що примножує позитивні враження від ігрового процесу. Із мінусів можна зазначити тривалість проходження, що становить близько семи годин, та відсутність офіційної української локалізації. Цю гру я хотів дуже давно. Не просто будь-яке видання, а саме розширене. З бонусами, артами й усім, що пасує для такої перлини. Йдеться про Ori and the Will of the Wisps. Продовження однієї з найкращих ігор, у які я коли-небудь грав. Це, мабуть, єдина метроїдванія із умовно сучасних, яка реально можна позмагатися з Hollow Knight. І так, Ori створювала більша команда з більшим бюджетом, і це відчувається в кожному кадрі і у кожній ноті саундтреку. Metroidvania дві тисячі двадцятого року від Moon Studio. Продовження історії з першої частини. Маленький дух Орі потрапляє до нового лісу, шукаючи загублену сову Ку. Його подорож поступово перетворюється на місію порятунку не лише друга, а й усього лісу. Сюжет знову емоційний з мінімум діалогів, але глибоким підтекстом про втрату, самопожертву, надію та дружбу. Рукописна графіка, насичені кольори, живий ліс, деталі на передньому і задньому плані створюють відчуття візуальної ейфорії. Ori and the Will of the Wisps – це не просто гра, а емоційна подорож, витончено загорнута в одну із найкращих ігрових світів останнього десятиліття. Це баланс мистецтва та геймплею, який демонструє, як інді-гра може бути на рівні, а іноді й вище трипл ей проєктів. Нещодавно я ознайомився з оригінальним Blaster Master на NES. Гра неймовірно сподобалась, тож вирішив глибше зануритися у серію. Дізнався про Blaster Master Zero, яка на сьогодні має три частини, і вирішив почати саме з другої. Розробила гру Inti Creates, яка побачила світ у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це Metroidvania з елементами Run and Gun. Гра поєднує дві основні механіки – на танку з видом збоку та пішки як top-down шутер. Події починаються одразу після фіналу Blaster Master Zero. Головний герой Джейсон вирушає у міжгалактичну подорож разом із своїм танком Софія Третя, щоб урятувати свою партнерку Єву, заражену мутацією. Вони подорожують від планети до планети, борючись із мутантами та дізнаючись більше про природу загрози. Управління дуже точне і швидке, як у класичних NES іграх. Ретро-піксельна графіка натхненна восьмибітною естетикою, але з сучасними ефектами. Як на мій погляд, виглядає просто бомбезно. В цілому це чудовий приклад того, як зробити ретро-гру сучасною, яка бере своє коріння ще у далеких вісімдесятих.
І остання гра на сьогодні, про яку я чув чимало схвальних відгуків, перед покупкою придивився купу проходжень і врешті-решт вирішив додати до колекції. Хороших і якісних представників жанру Run and Gun нині небагато, а Huntdown від Easy Trigger Games однозначно варта уваги, якщо ви цінуєте драйвовий піксельний екшен. Світ гри – постапокаліптичне місто, контрольоване жорстокими бандами. Граємо за одного з трьох найманців, яких найняла корпорація, щоб очистити вулиці від криміналу. Усе це під акомпанемент сінтвейв саундтреку, вибухів, крові та сатири на культуру бойовиків. Класичний геймплей типу Контра або Metal Slug, але з механікою укриттів. Можна ховатися за об'єктами та ухилятись. Гра поділена на чотири райони, кожен з яких контролює окрема банда. Величезний арсенал зброї, дробовики, лазери, гранатомети, метальні ножі та бензопили. Піксель-арт на максимумі, деталізація сцени, тіні, ефекти освітлення, кров, неон – усе бездоганне. Це ретро-екшен нового покоління, який не просто копіює минуле, а вдосконалює його. Прекрасно виглядає, чудово грається і зроблена з величезною любов'ю. Ідеальний вибір для кількох вечорів розчинитися у піксельній реальності. От таке вийшло поповнення за останні три місяці. Звісно, це не всі ігри, які придбані до колекції, бо дещо буде презентовано у наступних відео на каналі. Тож, щоб не пропустити наступне відео, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо вам до вподоби цей контент. А на цьому все. Дякую за перегляд цього відео та побачимось у наступному. Грайте в ігри, бережіть себе та па-па!